Вітаємо, ефір КТМ продовжують новини. День державного прапора в Олександрії відзначили кількома заходами, участь яких взяло чимало жителів та гостей міста. Так, ранок 23 серпня почався з церемонії підняття державного прапора України. Участь в урочистостях взяла наша знімальна група. В Олександрії вже стало доброю традицією у День державного прапора, що відзначається 23 серпня, проводити церемонію урочистого підняття головного символа України на флагштоці біля приміщення міської ради. Відкрив захід міський голова.
Мы помним, как в день получения независимости принесли флаг через весь Киев и внесли в Верховную Раду Украины. Мы с вами помним, когда нависла угроза над независимостью и целостностью нашего государства, добровольцы, первые добровольцы с флагами в руках пошли защищать государственную границу нашего государства. И сегодня они с честью выполняют свой долг гражданина Украины.
День державного прапора в Україні цьогоріч відзначається вже в 13-те, відповідно до указу президента України від 23 серпня 2004 року. Урочисту церемонію підняття прапора традиційно провели військовослужбовці військової частини 2269 і синьо-жовте полотнище розміром 5 на 3 метри замайоріло над мерією. Святкову програму продовжила урочиста хода. Олександрійці у більшості одягнені у національне вбрання пройшли від приміщення міської ради до гімназії імені Тараса Шевченка. Державний прапор – це національний символ незалежності, єдності і суверенності країни, яку зараз на сході України боронять наші захисники. Тож хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав життя за те, щоб синьо-жовтий стяг майорів у мирній країні. А до пам'ятника Кобзареві поклали квіти.
Цього ж дня у приміщенні міської ради відбулися урочисті збори. З тривалою і відвертою промовою до присутніх звернувся міський голова.
Нету радости, нету радости. Это вот я хочу сказать, что Украина идет еще тем путем получения независимости. Независимость в чем у нас, о чем мы сегодня говорим? Независимость, энергобезопасность надо, никто ей не занимается. Энергоперевооружение, никто ни одной копейки не вложил, все деньги вкладывали в офшоры. А деньги нужно было вкладывать, и держава должна была контролировать в перевооружение предприятий. Смешно, 26 лет независимости ни одно предприятие, промышленное предприятие Украины не выпускает продукцию по европейским стандартам. Мы сегодня являемся сырьевым придатком Европы, всего мира. Во всем мире мы торгуем зерном. Но мы не перерабатываем этого зерна. Поэтому грустно. Вот мне, понимаете, я смотрю с 98-го года, да, а мне грустно. А чего мы достигли? У нас все впереди. И мы с вами сможем пережить эти трудные времена. И действительно, мы, вот наши дети, мы должны создать им все условия для того, чтобы они получили образование. Должны мы им создать комфортные условия для жизни в нашем городе. Естественно, вопреки правительству, президенту, Верховной Раде, все-таки создавать рабочие места в нас, в Александрии, в Украине. Поэтому я желаю вам всем крепкого здоровья, удачи, оптимизма, веры в будущее. Ну и, конечно, чтобы в каждой вашей семье была вера, надежда и любовь. А наши ребята, которые находятся сегодня на Юго-Востоке, чтобы они вернулись домой, в родные дома, к своим семьям, целые невредимые. А вместо них там все те, которые в Верховной Раде сидят, в кабинете министров, взяли автоматы и были на передовой.
У ході урочистості грамоти та подяки від обласної і міської влади вручили працівникам органів місцевого самоврядування, представникам благодійних громадських організацій та органів самоорганізації населення. Яскравим доповненням свята стали вокальні номери талановитих олександрійців.
Любов квіткою цвіла, щоб на світі мама кожного була,
Традиційна передвереснева акція «Школярик» пройшла в дитячій бібліотеці 22 серпня. В її рамках провели захід для дітей з сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, з іграми, розвагами та жартами. Не обійшлося і без подарунків. Як це було, дізнаєтесь із сюжету. Вже вп'яте в Олександрії напередодні 1 вересня проходить акція під звучною назвою «Школярик». Традиційно захід відбувся у стінах дитячої бібліотеки 22 серпня. Організатор – міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки міського голови.
Ми, як завжди, запрошуємо на такий захід дітей, сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому що такі діти на даний час якби позбавлені тих можливостей підготовки до школи. Батьки не завжди виконують в повній мірі свої батьківські обов'язки по підготовці дитини до школи, його виховання дитини. Тому ми взяли на себе таку відповідальну місію.
Працівники бібліотеки підготували для гостей цікаву розважальну програму із жартами, іграми та конкурсами.
Підготували для них театралізовану розважальну програму «Подорож у країну вічливості», де буде королева перевіряти їх, наскільки вони у нас готові до нового навчального року. Мальвіна буде перевіряти їх знання, оскільки це такий персонаж, який любить повчати. Не обійдеться й без жартів, якими нас буде радувати Буратіно.
У рамках акції «Школярик» учасники заходу, а це 42 дітей різного віку, отримали подарунки у вигляді канцелярських наборів, придбаних за рахунок міського бюджету.
Вручимо їм подарунки відповідно до віку та класу, в який діти будуть йти. Це з 1 по 4 клас, з 5 по 8 і там 9, 11 клас. От. І в ці подарунки входять канцтовари, ручки, карандаші, краски, лінійки, циркулі, зошити, альбоми, ну, відповідно до віку.
Відповідні подарунки також були передані восьми дітям із сімей загиблих і померлих учасників АТО. На сьогодні це всі новини. Вітаємо вас з Днем прапора та Днем Незалежності України. Бажаємо кожній родині миру, добра і злагоди. Пишаємося, що ми українці.